Добрий день, дітки! В минулому відео ми з вами проговорили про кімнатні рослини. В нас все ще лютує лютий, це дуже холодно на нашій вулиці, малята, а ми з вами будемо ще розмовляти про кімнатні рослини. Сьогодні я вам пропоную, аби ви прослухали від мене про саме кімнатні рослини.
Малята, так як же ми можемо назвати рослини, які мешкають у нас вдома або у груповій кімнаті? Так, малята, це кімнатні рослини. Погляньте, скільки гарних квітів прикрашає нашу і групову кімнату, і вдома. Це не тільки колючий кактус, цілющі алоє та барвиста герань, але й деревоподібний фікус, ніжні фіалочки, пишна бегонія і багато інших. Малятка, а чи подобаються вам рослини? Малята, усі кімнатні рослини, вони дарують нам радість будь-якої пори року. Особливо нам приємно дивитися на них зимової пори, коли на дворі ніде не побачиш ні квіточки, ні зелені. Окрім того, кімнатні рослини дуже корисні. Вони очищують повітря в приміщенні, поглинаючи шкідливі для людей речовини і виділяють кисень, щоб нам легше дихалось. Як ви думаєте, чи могла б жити і рости кімнатна рослина без допомоги людей? Звісно, ні. Кожна кімнатна рослинка потребує дбайливого догляду, поливання, оприскування листочків водою, протирання їх від пилу. Крім того, доглядаючи певну рослину, слід знати її особливості. Знати, яка вона, чи дуже любить світло, чи потребує частого поливання тощо. Наприклад, тендітну герань треба поливати частіше, а алоє, який здатен зберігати вологу у своїх м'ясистих листочках, рідше. Фіалки люблять світло, а в деяких видів кімнатних рослин від надлишку сонячних променів можуть пожовтіти, захворіти листочки. Тому їх краще розташувати в затінку.
Малята, на цьому моя розповідь завершилася. Ми з вами пригадали квіти, які ми учора із вами відгадували за допомогою загадок, так як я вам говорила. Ми з вами пригадали і герань, і пригадали алоє, і пригадали яку ще квіточку? Колючу. Кактус, там фікус у нас була, фіалочка, які ми, дітки, вже вивчали на раніше наших відео. Малята, ми з вами проговорили про них. І на чому я хочу трішечки зупинитися, малятка, все ж таки, скажіть мені, чи можуть жити рослини без людей? А чому? Що ми, люди, даємо рослинам?
Малятка, ми даємо рослинам все, окрім сонечка, окрім світла. Це, знаєте, те, що ми їм не можемо дати. Звісно, є такі штучні освітлення для квітів, але все ж таки переважна кількість рослин кімнатних, вона полюбляє сонечко, яке зараз нас сходить над нашим містом. І все ж таки більшість допомоги є саме від нас із вами, людей. Ми допомагаємо, ми поливаємо, ми прибираємо пилок з листочків. Якщо є якісь сухі листя, ми їх збираємо з вами, бо не всі рослини, деякі рослини можуть скинути листочки, а деякі не можуть. Тобто нам їх треба зрізати, прибирати. Ми підпушуємо ґрунт. Що ми з вами ще робимо, малята? Ми можемо полити якісь добривами, дуже корисними для рослин. Тобто, дітки, це все робимо ми з вами, люди. І трішечки нам допомагає сонечко. Малята, я сподіваюся, вам допомогла моя розповідь, як же треба так ставитися до рослин, бо, можливо, хтось із вас не знав. Я чекаю на наступних наших відео, де я навіть буду вам показувати, як треба спостерігати, як треба допомагати нашим кімнатним рослинам. Хоча я це відео вам вже робила, ті, хто бачив, малятка, ви вже бачили, але все ж таки треба іноді нагадувати. Тому, малятка, до зустрічі в нових відео, де я вам розповім, як треба доглядати за кімнатними рослинами. Бувайте!